Лікар-проктолог намагається вгадати предмети, які діставав із прямої кишки.
Баклажан. Так, декілька раз доставав у пацієнтів. Дезодорант. Частий гість у моєму кабінеті. Лампочка. Було один раз, доставав у пацієнтки. М'ячик для пінг-понгу. Було таке, дуже важко було діставати. Думаю, запальничка. Кілька раз було, діставав з прямої кишки у пацієнтів. Огірок. Дуже багато раз доставав, а ще пацієнти лікують огірком геморой. Не знаю, що це. Новорічна іграшка. Як ви думаєте, діставав я це з прямої кишки? Напишіть в коментарях.